Хто заядливий серіальщик такий, як оце я. «Вітряний пагорб» я дивлюся по, по другому колу. І дивлюсь ніби вперше. От такий фільм. Якось, ні, перший раз дивилась, теж було цікаво, але якісь моменти, знаєте, може вже сон надивилася, що це зараз дивлюся, наче я їх бачу вперше. Правда, дуже, дуже цікавий фільм, ну прям, хто любить, ну, <laughs> так, таке, як оце я люблю, то дивіться «Вітряний пагорб». Ну і всім тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Я сам буду доставать так. Ммм, я люблю суши.
Орест, які самі смачні суші?
Осама.
Правильно.
Я буду їсти супи.
Їж. Завжди замовляємо Осама Суші, тому що це наймасштабніша доставка суші по всій Україні, яка налічує вже сто сімдесят закладів. двадцять вісім з яких, до речі, в місті Києві, і двадцять восьмий відкрився саме сьогодні за адресою Харківське шосе п'ятдесят вісім Б. Осама Суші збалансовані за смаком і ціною. Тому, будь ласка, шукайте Осама Суші. Вони є майже в кожному місті по всій Україні. І смакуйте неймовірні роли.
Яблук сімсот, треба сімсот п'ятдесят, у мене сімсот сімдесят п'ять. Ну, трошки, трошки не вгадала. Я миску оттарила. двісті грам води і ставимо уварювати, ну, поки зваряться. Так, і ще трошки уварюємо, щоб легше тоді його було пюрірувати погружним блендером. Тоді додам ванільний цукор, желатин і все добре зіб'ю. Ну, показано планетарним міксером, я зіб'ю звичайним, не хочу винімати свій. Та вінчиком не зіб'ю, ну, сундук той весь витягувати не хочу.
Та ще трошки. двісті двадцять п'ять грам водички я лийнула. Ну, кожному рецепту по-різному, мабуть, ще від сорту яблук залежить. Є яблука соковиті, є. У мене тут два сорти яблук, чи три аж, коротше. Так, і ще. Коротше, збила, все вийшло. Ну, раджу, в кого є планетарний міксер, збивайте планетарним міксером. Бо звичайним міксером попервах так бризка, я вся в желатині і в яблуках. Там почала збивати, тоді перейшла в мойку, коротше, піду в душ. Ось дивіться, що вийшло, прям суфле. Суфле суфлейне. І тепер його в холодильничок. О. Отут сімсот п'ятдесят грам яблучок, сімдесят п'ять грам желатину. Ну, у мене пачка п'ятдесят грам і ложка столова. І пачечка ванільного цукру. Отак от. Отак от, хазяйка. М-м-м, яке добре. Це буде дуже добре. ПП із ПП, які тільки можу, можуть бути ПП. Ля. Вся в желатині, в яблуках.
Зато міксер чистий.
<laughs> Ну, що я хочу вам сказати? Застив десерт, це стоїть цього, робіть. Шматочок там одламався, я вже спробувала. Отак ось тут наливала в контейнер, виливала його, ой, вистілала його харчовою плівкою. Ну, це дуже смачно і це якби і ПП, бо тут немає цукру, яблука і желатин. Ну, дуже смачне. Дівчатки, одрізала, щоб ви просто подивились. Це, ну, ну просто робіть, що там ну, що там нукать. У мене вже такий товарний вид, як вроді я вже соток двадцять буряків висипала, заморилась за сьогодні. І салон, і магазин. Цукру немає граминочки, яблука, желатин. Наступний раз хочу, знаєте що? Додати. Що додати? Забула вже. Пакетик желе.
Фруктового ти маєш.
Фруктового, да. Не желатину, а желе, Ян. То желатина, то желе. А ще я зробила, гляньте, які ребра в аерогрілі. Душа радується. Гарне діло аерогріль. Ну, оце смакота, просто всім раджу.
Опускається ніч срібнокрила з безкраю, тиха зірка горить у небесній імлі, і у серці землі наші мрії палають, світло кличе вперед по родинній землі, стежка взавтра осяяна світлом добра, нас чекає яскрава світла зоря. Україно, з мирним роком! Хай Йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із новим роком. За вікном тихо дихає ранній світанок, синій іній торкає заснулі сади. Хай для воїна в хату кожну родину принесе цей рік спокій, мир і чисті сни. Бо коли наше слово єднає людей, повертається в серце омріяний день. Україно з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із новим роком. Хай розквітне твоя доля, хай відплине смуток з поля, хай зітхне земля спочинно, бо світає ніч невпинно. А коли ми разом станем, загориться світ над нами, в єдності, в добрім кроці, йде до серця мир всі ночі. Україно з мирним роком, під небесним сяйвом легким, хай твоя ясна дорога буде світла і від Бога. Україно, будь щаслива, ти незламна і правдива, хай у твої всі віки будуть вільні козаки. Україно, з Новим роком, Україно, з мирним роком, Україно, з новим мирним роком.
Ліниве хачапурі за п'ятнадцять хвилин. Чудова альтернатива хлібу. Смачно, швидко, доступні інгредієнти. Пішли готувати. Для хачапурі потрібно два яйця, так, друге, дрібка солі, двісті п'ятдесят грам молока. Трошки взбиваємо, двісті п'ятдесят грам борошна і дві чайні ложки розпушувача без гірки. Добре все перемішуємо. І в кінці додали сир моцарелла або сулугуні. І добре перемішуємо. Даємо тісто постояти до десяти хвилин і будемо смажити на пательні. Сковорідку нагріваємо на мінімальному вогні, даємо капельку олії і шматочок невеликий масла. Олія нам потрібна для того, щоб вершкове масло не горіло. Виливаємо половину тіста, рівномірно розподіляємо і обов'язково накриваємо кришкою. Хвилини три з однієї сторони і перевертаємо. Обережно перевертаємо. От. І до такої рум'яної кірочки з другої сторони. Під кришкою. Мінімальний вогонь. Хачапурі готове. Це чудова альтернатива, якщо вдома або, можливо, у вас немає хліба, або просто на сніданок. І зверху можна взагалі-то сиром теж посипати при бажанні, якщо у вас є. Буде така сирна хачапурі. Гляньте, скільки сиру. М-м. Що я хочу сказати, дуже смачно. Так. Друга хачапурка пішла. М? Ой, дівчата, зберігайте рецепт, обов'язково приготуйте. Зберігайте рецепт не для того, щоб він у вас просто був у збережених, а обов'язково приготуйте, тим паче прості інгредієнти, мінімум зусиль, п'ятнадцять хвилин, і у вас такі дві чудові хачапурки на столі. Смачно, дуже. Ліниве хачапурі за п'ятнадцять хвилин. Чудова альтернатива хлібу. Смачно, швидко, доступні інгредієнти.